Добрий ранок, і у нас сьогодні влог. Мій не ідеальний влог. Добрий вечір, студія. Сьогодні за не дуже такий довгий час я виходжу без макіяжу. Дитина захворіла, ми сидимо вдома, я її на... Добрий день. Я її завезла до бабусі, хай трошки потусить, точніше я відпочину. Я така вийшла по магазинам, трошки порошок надо купити, таке. Ой, тут простановка. Сек. Ні, я максимально сьогодні сексі, не осуждайте. Я навіть, коротше, я просто, ну, я мала сьогодні голову мити. Я мию голову, виходить, через... Я помила, потім день хожу без миття і потім мию. Ну, блін, коли дитина хвора, це таке. Сьогодні прийшов мені чудо-шампунь сухий з Notino, потім вам покажу. Єдине, що там було написано в відгуках, що він пересушує волосся. Я його все одно взяла, бо моє жирне волосся ще попробую пересушити. Так, що я купила? Ну, близько я взяла ось цей тональний. Знаєте, от він мені як не подобається, так і подобається. Я йому ще дала один шанс, я взяла вже інший відтінок, 20-й, і я взяла олівчик Witchy Glam, блін, я вже його стерла, <laughs> тут сводч. Коротше, я потім вам покажу його. Хотіла, взагалі, зайшла за порошком, але був тільки оцей класичний, він мені нічим не подобається, він дуже милом пахне, то буду більше давати ополіскувача. Так, секондчек. Шорти купила. Лівайси, от такі. Я подумала, що можна їх буде носити і осінню, поки тепло. В чому тут прикол? А, це був люкс. Це був люкс, да. А тут я взяла прикольні речі. Отаку кофтинку, вона укорочена, це не зараз. Знаєте, вона сама по собі така і тепленька, але укорочена. Пам'ятаєте мій віш-ліст осінній, там був осінній светр. А светр я не знайшла, але мені сподобалася ця штука, і я вважаю, що це прикольна осіння річ буде. Вона тут на застібках, не дуже довга, але прикольна. Бо щось светр, я так подивилась на ті светри, які є. І думаю, ну я не дуже хочу светр. І взагалі, ну якщо зараз подивитись на моду, вона трошки така, знаєте, камбекнулась. І я взяла щось такий такий накидку, кофтинку. Так, вона з дивними рюшиками, такий ретро-стиль, але вона ще в коричневому кольорі, який супер трендовий. Я, коротше, подумала, надо брати. Я таку піжамку. Вона сама звичайна, ну, стан прям новий. Тому ось так, тепер я поїхала додому, бо мені ще треба попробувати помонтувати, щось приготувати їсти, розібрати стірку, бо вони вже дві стірки в сушці, ну, висушені, і друга в стиралці, третя в стиралці. Коротше, дурдом веселка.
Взагалі, планувала познімати сьогодні вам, але в мене настільки болить голова, мені здається, мігрень, бо болить отут. Це просто капець. Ходила, шукала саме косух. Ноль косух, вообще нормальних, жодної. Ну, що в нас в Черкасах? Healthy Waikiki, Pull&Bear, Резерва і всякі Bershka, House. Вообще нічого нема. То на розпродажі я взяла пальто коротке, а дома вам вже познімаю. Або додам, я фоточки робила, бо я дуже так, знаєте, сумнівалась, брати чи не брати. В чому прикол цього магазину? Це ж типу український бренд, і з джинси у них мало мірять. На мене взагалі нічого не підійде, ми на маму не підійшли, а в мене бедра ще більше. А з куртками якось я спочатку там була ж на розпродажі, М-ку поміряла, М-ка великувата. Я взагалі взяла на себе S. Ну, я на себе S, у мене зазвичай ML. Тому ось так, треба міряти, але я спитала, ніби можна замовити на сайті і на пошті поміряти. І ще в них якісь різні ціни на сайті і в магазині. Оцього пальто вже взагалі немає в наявності, а інші, наприклад, трохи дешевше. Пальто обійшлось мені в 2000 гривень. Потім покажу. Розпаковка. Спочатку покажу, що мені з Notino прийшло. Так, я замовила собі такий термозахист, сухий шампунь. Я вже його спробувала, і він непоганий. Я прям пробувала, коли мені треба було мити голову, а в мене не було можливості. Бо в мене минулий тиждень захворіла дитина, вона не ходила в садочок, і я вам встигла тільки зняти відео, а змонтувати вже не встигла. То я нанесла його, потім видула феном. У нього є білий наліт, на темних волосах це помітно, то я видуваю гарно феном, то ефект непоганий. Але читала в коментарях, що він може підсушувати сильно. У мене жир, ну, у мене більш така, знаєте, комбі на обличчі, і тут теж жирнувата. Тому мені ок. Молдову. Я собі взяла вітаміни, це магній, магній малат. Загалом я люблю магній пробувати для нервової системи, інколи в мене бувають судороги, тому отаке замовлення. І ще, пам'ятаєте, я вам розказувала, хочу спробувати зробити а-ля протеїнові йогурти вдома. То я взяла протеїни шоколадні, один ось такий, це український, там було більш-менш норм відгуки, то я вирішила спробувати. І такий на пробу, бо, як виявилося, пам'ятаєте, минулий раз коробку? Зараз. Оце, воно майже закінчилось. І в чому прикол? Що коробка велика, а наповнення там було, ну, десь може половина, може менше половини. Бо тут, типу, вага Кіло 800, а коробка така. Ну, типу, вообще, ну, дуже дивно. Так, розпаковка Temu на сьогодні непривична. Так, ми будемо знімати її з отакою штукою. Я замовила це, типу, щоб знімати і телефон не тримати в руках. Давайте протестимо. Ну, качаю трошки. Знімаємо. Будемо знімати, що мені прийшло безкоштовно. Отакі лосіни прийшли безкоштовно і отакі мисочки. До них я взяла ще вінчик. Бачите, тепер естетик. Це двоє високих шкарпеток для туфлей. Ну, це коробочка від оцього. Взяла отакі ще навушники. Єдине, що їх брала так, щоб брати з собою, ну, виглядають вони дішмансько. Рішила протестити колготки з Temu. Не знаю, ще не тестила. О, це цікава штука, зараз покажу. Це отака лампочка для читання книг. Бачите, вона так робиться, потім можна перемикати яскравість. Тепле, нейтральне буде. І холодне. Ой, блін. Блін. І це на зарядці. Ось можна заряджати. Схлопується, складається. Прикольно. Виглядає прикольно, спробую почитати з ним. Я взяла собі отаку рожеву фліску. Це найбільший розмір, бо я люблю отакі кофти оверсайзно. І ще взяла такий костюм, він виглядає прикольно, але я взяла ельку, і якось він на мені свободноват. Так, ось це елька. Можна брати менше, бо на мені і отут в резинці трошки можна свободній. От прям величенький. От така в мене розпаковка.
Знаєте, у мене зараз якийсь такий стан останні тижні, прям, знаєте, як ти на дні. Перше, мене обсипало дуже сильно і такими прищами, які болять і проходять по декілька днів. Я їх всі позаклеювала, але отут болить, отут болить, отут болить. Оце їх видно через пластирі. Коротше, жорстко обсипало. Знаєте, то стан, коли є відос, коли у жінки лютеїнова фаза і естрогенова здається. І от я зараз така на дні, і мені нічого не хочеться, максимум, на що мене сьогодні хватило. По-перше, дощ на вулиці. Коли якийсь такий дощ, погана погода, вони ще тиск падає. То я собі наділала чаю. В мене тут відро чая, книжка і камін зі свічками. Отак я зараз тушу. На вулиці темно, то вікна навіть не відкриваю. Встать, знять, у мене особо сил немає. І я вирішила, що я поки... А коли, знаєте, я починаю знімати в такому стані, я бачу, що відео такі Ну, не такі, як зазвичай, я в якомусь, от, знаєте, інший стан. Плюс мене досі нежить. Вже місяць, як я з якимись болячками. Це дуже бісить, я, мабуть, вже скоро піду до лікаря, бо щось не дуже мені. Не знаю. Пишіть, як у вас справи, бо я просто какеха. Ну, так, отак. Я не забула про вас. Я завтра сподіваюся, що я трошки осилю, вийду себе прогуляюсь. Я просто ще цей взяла участь в одному там такому марафоні осінньої тематики. Там, типу, фоточки надо делать, про тренди в фоточках, відосики, рілси. Я просто не можу вийти і зняти рілс. Ну, от настільки, знаєте, такий упадок сил. В тебе, от коли я, буває стан, коли я там, типу, в енергії, все, у мене купа ідей. Боже, що це? Я помітила, що в мене подушка брудна. Клас! Люблю, коли дитина десь тут їсть. Бачите, маленькі пальчонки? Да, то коли я, типу, така в енергії, в мене ідеї генеруються, все. Взагалі по-іншому. А тут таки, я полежу, я почитаю книжку. А, до речі, я ж купила цей фонарик, і він прям прикольний. Я додам вам фотку, де я читала прямо вночі, коли дитина прокинулась в четвертій ранку, і я сиділа біля неї, вкладала її і читала книжку. То фонарик прикольний, мені дуже зайшов. Отакое. Все, пішла ще чайок поп'ю, може сумно, бо мені просто ще на пошту треба за книжкою сходити, а мені влом.
Розкажу, як я зараз себе витягую з якогось такого, та, наверно, це осіння хандра якась, я не знаю, як це називається. Після цього місяця болячок, прям якось взагалі не дуже, скажу чесно. У мене зараз такий період, що мені хочеться сидіти вдома, нічого не робити, нічого не знімати. Ну, коротше, дуже неприємний стан. Я його відчуваю, я його розумію, і я намагаюся, знаєте, як з повагою до нього відноситись. Що я роблю? Це мені вже трошки полегшило, якщо ви думаєте, що я до цього просто, просто овощ. Бувають у мене такі стани, скажу чесно. Я навчилась їх пробачати, перестати оце дивитися цей інстаграм і думати, що всі такі продактив, всі такі все можуть, у них і дитина, і собака, і робота, не все встигають, ще спортиком займаються. Ні. Я перестала вірити в цю фігню і перестала себе заганяти в цю фігню. Зараз максимально намагаюсь зрозуміти, що я хочу, і Робити те, що мені якось приносить задоволення. Там виходити трошечки, себе не заганять, якщо знімати відосик, то це має бути максимально просто, от, наприклад, влог, або якщо там в TikTok, то це якась розпаковка, бо мені прийшла посилка. Трохи дати собі час відпочити. Плюс мене ще оце десь 2 тижні жахливо сипить. Ну, зараз не видно, як будемо фарбуватися, я покажу. Знаєте, цими болючими прищами, які не видавить. От просто от вони болять, і це просто треш. Їх було, я не знаю, штук під десяток, вони болять. І в цей стан, мені здається, вони якісь гормональні, і я відчуваю себе дуже фігово, дуже незадоволено. Знаєте, от, коли ти дивишся на себе в зеркало, ти чувствуєш себе уродцем, ти бачиш уродця. От, ну, просто такий пригнічений стан. Воно буває з того, що я зараз намагаюся робити. На спортик я не ходила, тільки на тенісі була один раз, але чоловік мені подарив степер. Отака штука, і я намагаюсь ходити вдома. Я розумію, що це не замінює якісь там супер заняття, якийсь там зайл, теніс або йогу, але бувають періоди, коли в мене не виходить там кудись ходити, і я помічаю, що я починаю залежуватися. Тому я вирішила, що буду вдома пробувати на степері ходити. Непогано, я можу так включити серіалчик, до речі. У мене в чек-лісті було подивитися осінній серіальчик, і я все-таки зупинилась на дівчатах Гілмор. І я зараз почала його знову дивитися. І з нового, знаєте, майже нічого такого. Просто намагаюся вижити і дістати себе з цього стану. Єдине з такого, що корисно, до речі, треба в чек-лісті буде закреслити, я вчора перебрала шафу. Ну, точніше, я це перебрала 2 дні, ще й з паузою в один день. Я трошки поперебирала, сховала літнє, достала светрики і трошки повикидала речі, які точно мені не треба. Якісь там навіть рушники перебрала, потроху повикидала. Коли ти викидаєш якісь речі в такому стані, мені легше. Тому ось так. Хотілося б ще на кухні поприбирати, але буду чекати більшої такої енергії. А ще мені приїхав подарунок. Потім розпакуємо, поміряємо. Це зоховські бобки. Єдине, що <laughs> чоловік хотів сюрприз мені зробити. І ну, у мене в чек-лісті була бобка. Я просто обожнюю зоховські бобки. По-перше, вони супер оверсайзні. Я люблю оверсайзні бобки, в яку ти закутався, як в пледик, тобі тепло, круто. І друге, в них прикольні кольори, прикольна якість, мені подобаються їх фасони. Ми можемо з чоловіком їх носити одну бобку, він і я. Ну, вони, типу, оверсайзні, супер оверсайзні і зручні.
І я додавала вішліст по привичці, просто кидаю модельку, і чоловік такий: "Я тут, коротше, не поняв, тут розміри". Вони додали розміри. Тому я не знаю, як ця вовка сяде. Я звикла, що у них one size, а тут у них розміри. Тому подивимось, тут сірий колір, красивий такий на фотках. Тому подивимось. Ви знаєте, що такий, ну, у мене помітно, що цей стан є, і чоловік такий вже пару днів каже: "Ну давай я тобі дам гроші, ти сходиш, щось купиш, типу, щоб підняти настрій". А в мене настільки зараз, знаєте, батарейка на нулі, що в мене нема такого, що я хочу піти купити. Єдине, що я трошки на Temu замовила різних органайзерів. Щось мені хочеться переробити трошки, як переорганізувати простір. Там небагато. Я вирішила, я буду це робити потроху, повільно, щоб не накупити дуже багато і потім щось там викидати, що тобі не треба. І у мене такий стан, до речі, часто буває, що от я коли довго в якомусь просторі знаходжусь, мені хочеться щось поміняти. Ну, типу, раз на там скількись років мені хочеться більш кардинальних змін. Зараз кардинальні зміни майже нереальні, ну, я маю на увазі переїзд. Бо я скажу чесно, я досі в шоці з цих цін. Домиків взагалі майже немає або оверпрайсні. Вже думали, може, якусь там квартиру, хоча я дуже не хочу квартири, просто так, знаєте, підписалась і подивляюсь на квартири, а вдруг щось прям таке, що я скажу: все, я хочу квартиру. То двушка більш-менш нормальна, 25 тисяч. Двушка. Я чесно скажу, в шоці. Ну, блін, я в шоці. Я розумію, що ціни ростуть, але це треш. Я в шоці, коротше. Все, я піду щось поснідаю, я поки подумаю, що я хочу поснідати.
Робимо швиденько макіяж, от просто подивіться на це обличчя. Це воно загоюється, але отут болючий прищ, отут був болючий прищ, ну це вже він майже закінчився. Отут був просто рог. Ну як це називається? Короче, я розстроєна максимально, дуже неприємно. Хочу вам просто пару новинок показати. Замовлення через Єву прийшло. І тут є така новинка від Ламель і олійка, я її дуже хотіла від Глембі в другий відтінок. Тут написано, мені здавалося, що це 03, але саме така фіолетова. Красива. Мені сподобалось. Єдине, я не зрозуміла, чого її так мало. Ну, от, бачите? Це я один раз її намазала, її дуже мало. У мене зараз в Project Pan оці два тональних, і я їх змішую. Якось мені в інстаграмі написали, як я їх змішую. Ой, це не той, це старий. О, обов'язково це треба перемішати. Так, я його взбила, далі наношу на ручку. Бажано робити це все швиденько, бо і той, і той тон стійкий. Беру цей тон. Чого змішую, бо в мене якось різко злізла засмага, і двадцятка для мене стала вже темнувата. Перемішали, а так на ручці вони дуже легко змішуються. Але в мене є дійсно така штука, я люблю мішати тоналки.
Просто взяти якусь одну тоналку і намалюватися не інтересно. Я так вбиваємо швиденько. Так, я нанесла пів обличчя. Ну, взагалі такі прищі перекривати не так легко. Тут, бачите, це якась жесть, чесно. Я максимально розстроєна, коли таке відбувається. Хочеться сісти і плакати. Але отак виглядає. Нормально наносяться. Головне змішати їх, поки вони ще такі, знаєте, свіженькі, бо вони застигають, тому нанесли на ручці, чим легше змішувати, бо тепла ручка, вони не так засихають. І отак виглядає. Єдине, коли в мене таке лице обсипане, я не роблю майже кремову корекцію, особливо якщо корекція попадає на місця висипів. Чому? Бо тоді все-таки кремові продукти, ну особливо ви точково нанесла якийсь консилер, потім ви починаєте корекцію втушовувати, і цей консилер все-таки знімається і знову буде видно висипи. Тому, коли в мене прям такі активні, супер яскраві висипи, я не роблю кремову корекцію, я просто роблю суху. Зафіксуємо. І стараюсь висипи теж фіксувати гарно пудрою. Бо у висипів є така штука, вони підігріваються, все-таки вони тепліші. І зазвичай вони часом вилазять, як оця <clears throat> фігня. Так, погнали. Суха корекція. Зараз в Project Pan додала свою палетку від Charlotte Tilbury. Бо щось вона лежить, я нею не користуюсь. Як я вирішила для себе? Для мене Project Pan – це не тільки щоб завершити косметику. Я буду вибирати собі по сезону, щоб не забувати косметику, потроху використовувати всю. І все-таки буду враховувати свої настрої. Я не хочу брати в Project Pan щось, знаєте, от я купила, воно дуже невдале, але мені його треба закінчити. Я розумію про все свідоме споживання, але від косметики теж треба отримувати кайф. Ми фарбуємося не для того, щоб все вифарбувати. Коли це дійсно не <laughs> продукт, який мені не подобається, я не хочу його використовувати, бо треба. От робимо по тим же місцям, просто тільки суху корекцію. Да, вона не така яскрава, але от коли в мене висипи, я роблю саме так. По рум'янам я не додавала в Project Pan, але намагаюсь потроху їх теж використовувати, бо теж якось вони вже, знаєте, лежать забуті в мене. Я підсіла все-таки на сяючі, а вони не зовсім сяючі. Взагалі не сяючі, давайте чесно, вони такі. Але я їх теж люблю по-своєму. Можливо, що це, знаєте, перші мої такі дорогі рум'яна. Хтось жаліється, що в них низька пігментація. Я вважаю, що люксові продукти мають бути саме з невисокою пігментацією, щоб людина, яка, наприклад, не дуже вміє користуватися косметикою, не робила просто собі плям.
Легше нашаровувати, ніж суперпігментованим продуктом зробити макіяж одразу. Так, давайте додамо сяяння. Люблю цю штучку, вона мені дуже-дуже подобається. І трошки можемо зашліфувати це все сяючою пудрою. Є в мене ось така від Paese, це прям така сяюча пудра. Покажу, буде видно, яка вона. Отак, як ніжний-ніжний хайлайтер, але це пудра. Те, що у мене прищі, не зупиняє мене сяяти. Так, очі я зробила. Знаєте, що зрозуміла? Я обожнюю макіяж очей, і як добре, що хоч на них прищів немає, і я можу їх завжди фарбувати. Отак я зробила. Легенький, ну, все-таки денний у нас макіяж. Я сьогодні макіяж планую зробити з цією олійкою, але цей бальзамчик я вам покажу. Ось такий він. І я вже його тестувала, звичайно, він густенький, він такий щільний. Більше нагадує по консистенції масочку від Laneige. У мене відтінок п'ятий, і він красивий. Давайте я вам додам всі відтінки, їх сфотчила в Єві. Але п'ятий я купувала на осліп, бо я їх спочатку побачила онлайн, мені треба було онлайн замовлення зробити. Ну, такий красивий. Але ми зробимо з олійкою. Я візьму олівець від Golden Rose 212 відтінок. Він дуже класний, бо він холодний. Красивий відтінок і трошечки беремо олійку. Ну, подивіться, скільки її. Ви ж це бачите? Так. Не понимать. Але, ну, красивенько, да? Будемо враховувати все-таки, що вона коштує 100 чимось гривень. Красиво блистить, комфортно, пахне, як завжди, у Глембі трошки таким фруктовим ароматиком. Мені подобається. Я можу рекомендувати. Прям класно. Все, я зробила макіяж. Що мені прийшло з мейкапа? Патчі, це як завжди, я замовляю. Далі. Я замовила ось ці патчі від Seine. Взагалі Seine я мало знайома, і те, що я пробувала, мені не дуже подобається. Точніше, я пробувала ще коли вони тільки почали з'являтися на мейкапі, і останнім часом не використовувала нічого. Але вирішила спробувати патчі, вони дуже схожі на ті корейські, які я використовувала, ось такі. І нарешті прийшла моя палетка з Makeup Yes від Catrice. Дуже похожа на шарлоточку, да? Ось так вона виглядає. Потестуємо. Поки симпатично. По відливантам цього місяця я взяла один бренд, це Liquid Imaginaries. Imaginaries, наверное, правильно. Ось такі два аромати. Один, як потім виявилося, рекламували в Eifet. Ну, у Eifet
Специфічний смак. Вони досить, знаєте, такі мають свою стилістику. Я брала в парфбарі, і для мене це така цікава історія на дні, коли вам не хочеться нічого солодкого, тут одразу чується перець. Хто любить от Пейнтер, це в цій стилістиці красивий. Тут просто, ну, от такий перцевий, красивий аромат. Другий вже такий солоденький. Теж красивий. Я добавлю вам піраміди, тут прям відчувається солодкість, є цей кунжут, приємний аромат. Це хто вже любить солоденьке. Теж є і спеції, і солодкість, це вже така гурманіка. По стійкості вони гарні, стійкі. Тому ось такі в мене в цей раз від Леванти. А ви кажіть, що ви знайшли на цю осінь цікавенького. Бо я саме прийшла, шукала якийсь осінній. Я думала один взяти парфум спочатку, який я раніше нюхала. Бо він такий, мені здалося, що це така гурманіка, буде класний на осінь. У нього ще така упаковка прикольна. Я не пам'ятаю бренд, але така леопардова упаковочка. А я його прийшла, понюхала, а він мені щось нагадувати почав Амор Кафе. І я така: Амор Кафе за 200 гривень мілілітр. І обрала ось ці. У мене рідко буває, що я один бренд беру, але тут прям, ну, сподобалось.
Вийшла ввечері прогулятися, замовила собі баклажани. І я обожнюю баклажани. Для мене це просто щось смачне. Хоча тут не саме ідеальне приготування, баклажан можна зробити максимально смачнішим. Влог все. Покажу вам своє худі нове. Велетенське таке. Блін, видно, звісно, офігезно. А в мене все. Бачила втретє, вже почала його форсити. Це печиво з корицею. Дуже смачне, як крекер, але з цукром і корицею. Звичайно, це не ПП, взагалі не ПП, але смачно.